У волонтерському центрі «Чарівна мережка», що у молодіжному центрі «Квадрат», чекають на охочих допомогти плести маскувальні сітки для оборонців. Рук не вистачає, каже волонтерка Світлана Семенова.
Дуже не вистачає. Приходить дуже мало людей, і тому більше, мабуть, це більше спонукає те, що треба йти, треба робити, бо щось забуваються люди. Коли тут тихо, мирно, то трошки вже воно відходить на другий план. Ми розуміємо, бо, бо ми додому хочемо.
До Вінниці жінка рік тому переїхала з Херсонщини. Чоловік, розповідає, зараз на передовій.
У мене чоловік на війні, тому я <laughs> розумію.
Зараз у центрі в роботі сітка розміром три на сім метрів. Над нею працює восьмеро людей. До вечора впораються, каже Світлана Семенова. Вплітають смужки темно-зеленого і кольору хакі.
Вибираємо більше зелені кольори, так як у нас зараз, як кажуть, і зеленка, да, сірі, синього не можна, коричневе, щось таке глиняного такого кольору. Плетемо ми це все хаотично.
Кілька місяців тому охочих плести маскувальні сітки для захисників було втричі більше, аніж зараз. Працювали у дві зміни. За день у центрі виготовляли чотири сітки, каже волонтерка Валентина Процюк.
Всі стояли, записувалися, бо всі хотіли дуже, налякалися, всі хотіли дуже плести. Зараз трохи спокійніше стало, всі вже притихли собі. Але, але потреба така сама, як тоді була, така потреба і зараз є, ще й більша. Замовлення бувають і місяцями. В очереді стоять, в черзі стоять, чекають, коли ми зробимо і віддамо. Тому що буває, що треба не на завтра, а на вчора.
Плете сітку, сидячи на стільці, сімдесятидворічна Олена Яковлєва. Каже, допомагати волонтерській спільноті «Чарівна мережка» приходить щодня.
Легше на стільчику, щоб не згинатися. Руки то таке ще, <laughs> якось трошки звикли, а от в очах то мерехтить. Виходиш на вулицю, трошки так веде. Але нічого, проходить.
Розповідає, нині Україну захищає син, хоче, аби він якнайшвидше повернувся додому з перемогою, живий та неушкоджений. Робота у волонтерському центрі відволікає жінку від поганих думок.
Дуже важливо в цей час, ви знаєте, спілкування. От ми приходимо, люди е, мого віку, молодіж, то в хатах сидять і дуже тяжко дивитись новини ці кожен день. А тут багато людей з різних міст приїхали, з Маріуполя, з Донецька, з Харкова. Спілкуємось, розказує, як, в кого, що. І легше стає.
Чотири маскувальні сітки розміром сім на три метри для бійців складає волонтерка Аліна. Каже, на їхнє виготовлення витратили тиждень. Завтра вранці це спецзамовлення поштою відправлять на Донеччину.
Треба легенька, вона з спанбонду, вона дуже легка і дуже хороша. Вони в середу замовили, завтра маємо відсейкати, бо це термінове, це термінове замовлення поза чергою. Вони просто швидко плетуться, ці сітки. Там, ну, якщо є, от стоїть вісім душ з цієї, з цієї сторони, то вона десь за три-чотири годинки сплітається. Але треба людей.
Треба людей, матеріал вже наче трошки є, ну, звісно, його ніколи не буває багато. А треба людей.
Маскувальні сітки у волонтерському центрі «Чарівна мережка», що у молодіжному центрі «Квадрат», плетуть щодня з дев'ятої ранку і до шістнадцятої вечора, окрім вихідних. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.